Шановна! Шановна! А? Як вас? Поліна? Так от поліні теж на дев'яту. Приєднуйтесь до вашої нової команди. Я прискав сім'ї. Трохи неблагополучна. Я даю вам випробований термін один місяць. Обо. Угу. Але місце одне, треба позмагатися. Прийшов, побачив, переміг. То другий кандидат? Тобі краще не знати. То, може, вже поїдемо. Я менеджер компанії Содкі мрії. Ти поміняв тексти. Хто тебе зробив головний? Можливо, 15 років досвіду сотні клієнтів і успішні кейси. Я не буду з ним працювати. Ця біда в тому, що цінність часу розуміє лише та людина, яка реально його втратила. А але це не я сказав, це кам'я. Що у нас буде зібро? У мене так вже більше ніколи не буде.